Я запитав у Господа про долю вашої землі, і він відповів мені у тиші ночі, коли вітер приносив голоси молитов з України. «Бачу сльози, бачу біль», – промовив я, та у відповідь почув слова світла. «Цей народ очищується, як золото у вогні. Але темрява не вічна, і ніч не може тривати довше, ніж дозволено з висоти». Видіння прийшло до мене в молитві. Я бачив Україну, змучену, втомлену, але не скорену. Над нею тяжіло зло, що стискало її, намагаючись розтрощити. Але руки небес були простягнуті над нею, і голос ангела пролунав. «Достатньо. Народ, що пройшов через випробування, отримає відраду. Прийде мир, але не через обман, не через зраду, а через віру і правду. Бачу я ворогів, що тремтять, бо їхні дні полічені. Вони думали, що можуть керувати світом, що їхня сила безмежна, але Бог розвіє їх, як попіл у вітрі. Їхні палаци спорожніють, їхні голоси згаснуть, їхні руки більше не зможуть тримати важелі зла. Україна ж постане з руїн, мов фенікс із попелу. І в той день храмові дзвони зазвучать по всій землі, сповіщаючи про новий час. Духи праведників, які полягли за правду, недарма принесли свою жертву, вони стоятимуть на стражі нового світу. Бачу дітей, що сміються, бачу ниви, що знову дають плоди, бачу народ, що більше не живе в страху. І голос Господа промовляє: «Я почув ваші молитви, мир прийде, і ніхто не зможе його відібрати. Тримайтеся, бо день той близько, темрява відступить, і Україна засяє, як світанкове сонце, що розганяє ніч». І ось, коли остання ніч перед світанком згущується над землею, Господь знову відкриває мені видіння. Я бачу ріки, що несуть гіркі сльози, але вони більше не переповнені відчаєм, вони очищають землю. Народ мій, що терпів так довго, відродиться, каже голос згори. Бачу тих, хто сіяв неправду, їхні імена стираються, їхні справи стають порохом. Бачу, як стіни неправедних тронів руйнуються під вагою істини. Ніщо, побудоване на зраді, не встоїть, шепоче вітер, що розносить на всі сторони світу слова праведного суду. І тоді, серед мороку, спалахує світло. Спочатку воно маленьке, наче полум'я свічі, та поступово розгоряється в полум'яну зорю. Це світло не людської влади, не обіцянок і не договорів. Це світло віри, що оживає в серцях народу. Бог простягнув руку над Україною і більше не дозволить їй впасти.
Я бачу, як діти, що народилися у війні, ростуть у мирі, як поля, що раніше були випалені, знову вкриваються золотом пшениці, як матері більше не плачуть за синами, бо їхні домівки наповнені радістю. Україна воскресне у славі. Вона буде світлом серед народів, бо через випробування дізналася правду, каже Господь. І ось останні слова, що я почув у молитві. Не сумуйте, не втрачайте віри, бо близько той день, коли мечі впадуть додолу, і настане мир. Мир, що благословенний небесами, і який вже ніхто не зможе відібрати. І ось, коли небо вже починає світлішати, Господь відкриває мені останнє видіння. Я бачу Україну, що стоїть, мов незламний дуб, чиє коріння глибоко вросло в землю предків. Його гілки сповнені життя, і на них знову співають птахи, що повернулися з далеких країв. Над ним не кружляє чорний ворон війни, його прогнали світлі сили. Народ мій, твої страждання були тяжкими, але ти залишився вірним, промовляє голос небес. За це тобі дано новий шлях, шлях правди і справедливості. Бачу я, як ті, що продавали душу за золото, опинилися у темряві. Їхні імена викреслено з книги життя, їхні діяння не матимуть сили. А ті, хто боровся за правду, хто не скорився, хто жертвував собою заради ближнього, отримують благословення. Україна засяє, як світильник серед народів. Вона навчить світ, що таке гідність, що таке справедливість, і стане місцем, де правда не схилиться перед брехнею. І ось голос Господа промовляє востаннє. Настане день, коли по всій вашій землі залунають співи радості, а храмові дзвони зійдуться у славослів'ї. Ті, хто плакав, усміхнуться, ті, хто страждав, знайдуть спокій, і ті, хто вірив, побачать здійснення обітниць. Бо я почув ваші молитви, і вони не були марні. Світанок вже близько. Готуйте серця, бо з ним прийде нова Україна, сильна, вільна і благословенна Богом.